Доброго вечора. Мене звати дядько Толя.
А наші малята, мабуть, впізнали заслуженого артиста України Анатолія Гнатюка.
Та розкажу я вам сьогодні казочку про лисичку-сестричку і вовчика-братика. Жила була собі лисичка-сестричка, хитрюща, прихитрюща. Одного разу була люта зима, сестричка, лисичка була дуже голодна, бігала по лісі і не знала, що б такого вигадати, де знайти собі чим поживитися. Аж раптом бачить, що їде чоловік на базар і на санях везе продавати рибу. Ага, подумала лисичка-сестричка, я знаю, як його обдурити. Забігла наперед, впала на дорозі, прикинулась, ніби вона мертва. Під'їжджає чоловік, дивиться, ух ти! Нежива лисиця лежить, подивився на нього. О, продам я хутро її на базарі у місті Києві. Взяв лисичку-сестричку і кинув на санчата. Та й поїхав собі далі. А тим часом, поки чоловік не бачив, лисичка, сестричка, по одній рибині почала викидати із санчат. І так усю рибу і викинула. А потім і сама зіскочила, позбирала рибку, перенесла до себе у нірку і сіла, стала їсти. Аж тут раптом біжить вовчик-братик. Хо! Привіт, лисичко, сестричко, а що ти робиш? Як що? Їм. О, а що ти їсиш? Ну ти що, не бачиш, рибку їм. О, а може і мені поживитися разом з тобою? Еге, сказала лисичка, сестричка, я наловила рибки, а ти будеш їсти. Ага, як би не так. Ну тоді навчи мене, сказав вовчик, як наловити цієї рибки. А це дуже просто, сказала лисичка, йдемо на річку. Прийшли вони на річку, знайшли ополонку, от і каже йому хитра лисичка: засунь туди свого хвоста, вовчику, братику, і рибка велика й маленька на твій хвіст і вловиться. Так вовк і зробив. Засунув ополонку свого хвоста, і далі лисичка їй каже, йому каже, приговорюй, ловись, рибка маленька і велика.
Ловись, рибка велика і маленька.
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 Велика і маленька.
Ось вовк сидить і приговорює: ловись, рибка, велика й велика, ловись, рибка, велика і велика. А лисичка навколо нього бігає і приговорює: мерзни, мерзни, вовчий хвіст.
Мерзни, мерзни, вовчий хвіст! Мерзни, мерзни, вовчий хвіст! Мерзни, мерзни, вовчий хвіст!
Через деякий час вовк каже: так що, лисичко, можна вже витягувати рибку? Та ні, каже лисичка, хай ще вловиться. І коли вона побачила, що хвіст вже зовсім замерз, каже: тягни! Вовк починає тягнути, а хвіст не тягнеться, адже ж ополонка замерзла. Бачиш, каже лисичка, який ти жадібний, весь час приговорював, як? Ловись, рибка велика і велика, ось вона велика і вловилася, тепер не можеш витягнути свого хвоста. Ну нічого, я тобі допоможу. І побігла вона в село і почала кричати: люди добрі, на річці вовк! Як почули люди, що на річці вовк, хто дрюка схопив, хто рогача, хто вила, біжать вовка бити. Як побачив це вовк, злякався, сіпнувся, але ж не може вирватися із ополонки, тому що хвіст замерз, а люди все ближче, все страшніше. Тоді він зо всього маху рвонув і малята відірвав хвоста. Так куций і побіг до лісу. А лисичка сміється, каже: вовчику, ти ж рибку свою забув. Але не такий дурний був вовк, щоб вертатися назад. Ось така от малята історії. Ось і казочці кінець, а хто слухав, правильно, молодець.
Молодець! Молодець!
Чудова казочка!
Молодець, дядя Толя!
Ой, молодець, дядя Толя. От якби ви ще нам мультика показали.
Ага.
Мультика.
Ага.
Так.
А де ж мультик?
Де мультик?
Ай-яй-яй-яй-яй. Що, вдома забув?
Як то?
Забув.
Та не біда, не біда, не засмучуйтесь, мультики є у нас.
Ай-яй-яй-яй-яй.
На телебаченні, малята.
А,
Дивіться разом з нами.
Поднимайтесь поскорей, рассчитайтесь по порядку.
Приглашаем всех зверей на веселую зарядку.
Упражнение началось, ноги вместе, руки врозь.
Раз, два, три, четыре. Ноги выше, руки шире.
Кто придумать бы помог, если нет ни рук, ни ног, что поставить шире?
Как к вопросу подойти, ноги выше это три или все четыре.
Всем занять свои места.
Рассчитайтесь по порядку.
Есть зарядка для хвоста.
И для хобота зарядка.
Пусть удавит длинный хвост выгибается, как мост.
Раз, два, три, четыре. Хобот выше, уши шире.
Ну що ж, малята, мені вже час. До побачення.
Як то до побачення? Як то до побачення, тьотю Аллу? А подарунок?
А подарунок, ану, сюди в гості без подарунків не ходять.
Так, не ходять.
Давай сюди подарунок нам наш.
Я зовсім забув, звичайно, я приготував для вас і для малят подаруночок.
Ну, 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 ну.
Ну,
Колискова пісня.
кар,
Ага.
Колискова.
колискова. <laughs>
Малята, ось вам і даруночок від Анатолія Гнатюка.
Вечір на дворі, місяць у вікні, день за гори сів та згас. Зорі золоті сяють угорі, вже настав для казки час. Мамо, заспівай мені пісні колискової. Коли чую голос твій, я злітаю в небо мрій. Там у небесах хмара, наче птах, я на ній до зір лечу. Швидко подивлюсь, та й повернусь, бо я маму засмучу. Мамо, заспівай мені пісні колискової. Коли чую голос твій, я злітаю в небо мрій.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові
Несе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.